У періоді відродження. Навіть магічні перетворення. Всесвіт не сприймає. Освітити половину простору навколо себе. Найправдивіший інформаційний канал. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. Сьогодні до мене у ченнелінг із посланням для українців прийшла слов'янська богиня Лада. Бажаю передати моїм любим українцям важливе послання – відродження. Ви живете у періоді відродження, відродження ваших душ, переродження ваших душ у нові стани, катарсис, очищення через біль, через страждання приводить вас до відродження, до переродження. Якщо, переходячи через болі і страждання, ви повертаєтеся на ті самі пороги, ваші уроки вважаються невивченими, а екзамени незданими. Карма неопрацьована. І вас будуть стільки разів крутити у тому колесі і проводити через страждання, аж доки ви гордо піднімете голови і твердо заявите: Я присутністю Бога у мені вирішую, як мені жити. Я присутністю Бога у мені вирішую, якою бути моїй країні. Я присутністю Бога у мені обираю шлях моєї країни до світла істинного джерела. Вам дуже багато ще є чого чистити і від чого звільнятися. Маєте звільнитися від осуду, від осуду будь-кого і будь-чого. Кожен судить сам себе за свої вчинки і напрацьовує власний вантаж негараздів.
болячок, неприємностей. Усе має пояснення. Немає жодної дії, яка б не несла за собою результат, яка б не вибудовувала наслідки. Ви часто говорите: он правлячі скільки крадуть, обманюють і ніякої розплати їм за це, а бідний народ страждає. А чому бідний народ страждає? Причина в тому, що бездіє. Бездія може бути різною. Бездія енергетична, бездія духовна, бездія фізична. Якщо ви особисто не в змозі виступити проти беззаконня влади фізично, можете завжди це зробити на енергетичному і духовному рівні. Таких понять, як я не вмію, не знаю, не здатний, Всесвіт не сприймає. На все є пояснення. Не вмію, бо не вчуся, не маю навичок. Не знаю, бо не маю знань. Не здатний, бо не напрацював навичок. Будь-які результати приходять в процесі роботи. Нічого не відбувається без дії. Навіть нібито магічні перетворення є результатом кимось зробленої дії, результатом кимось проведеної енергетичної роботи у результаті систематичних енергетично-духовних практик. Маєте усвідомити, хочете змін на краще, беріться до роботи для втілення цих змін у життя. Беріться до енергетичної роботи, до духовної, до фізичної. Хто не здатний діяти фізично, допомагайте енергіями і духовними практиками тим, хто діє фізично. Одна сильна світла душа здатна освітити власним світлом майже половину простору навколо себе. Одна сильна, особлива душа. А тепер подумайте про потужну силу цього світла у процесі поглинання хаосу, коли разом збирається кілька таких особливих душ. Який потужний поштовх це дає для переродження і відродження, для переродження енергії у тих душ, які ще перебувають у мороку, у просторі, зануреному в морок і хаос. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя, для зміни свого життя на краще.
Скільки разів вам казали, інформаційні потоки, якими заливають ваші органи слуху і зору і хвилюють вашу свідомість, не на добро вам. Це те, що руйнує вас. 98% інформації руйнує вас. Слухайте своє вище Я. Воно є вашим найправдивішим інформаційним каналом, бо інформація в нього надходить з божественних джерел. Відкривайте свої душі відродженню і переродженню. У своєму духовному розвитку тягніться, щоб стати такою особливою душею, яка освітлює навколо себе близько половини оточуючого її простору. Досить жити бездумно і очікувати, що хтось за вас побудує таке життя у вашій країні, такий простір, у якому ви бажаєте жити. Відчуйте у собі єдність з Творцем, Його силу і дійте згідно з Його волею, згідно з волею Творця і силою вашого духа. Чуєш, як дзюрчить струмочок? Він не такий широкий і довгий, як річка, але він стрімкий. Ти його бачиш і чуєш. Однак більшість струмків є сезонними і можуть пересихати, щоб згодом знову самовідновлюватися. Багато із вас схожі на струмочки. У горі, стражданнях, життєвих випробуваннях ви ніби пересихаєте, а потім самовідновлюєтеся, відроджуєтеся, перероджуєтеся. Кожен із вас повинен перебувати у постійному русі, бо лише рух веде до змін. Постійний рух, постійні кроки до пізнання нового, до напрацювання нових навичок, постійна робота. Лише постійна робота приводить до тих результатів, яких ви бажаєте.